Як зробити маятник? Дивіться, маятника ви можете зробити. Можете купити такого готового маятника. Вони продаються. Підібрати камінь, малахіт, це малахіт. От. Якщо ви не хочете купляти, <clears throat> то ви можете зробити все просто. Ви маєте кольцо, знімаєте кольцо. От. Берете нитку, продягаєте через огонь, активуєте, чи маятника, чи ні. Стираєте інформацію через огонь і заряджаєте його. Тепер берете, ставите і починаєте його програмувати. І програмуєте його. Маятник, покажи мені відповідь так. Він вам показує, запам'ятали. Маятник, покажи мені ні. Він вам показує. Маятник, покажи мені, як ти будеш не знати відповіді. Він в основному зупиняється. От ви вже запрограмували свого маятника. Він у вас готовий є. Ви можете його зробити з любої теми, яка вам добра. Ви можете взяти камінь, прив'язати камінь. Саме головна задача, щоб він працював, вірно вам показував. Зняли, зробили, задали питання. Чітке питання, на яке тільки є відповідь так або ні. Не хитріть, не придумуйте, тому що це буде наказуємо. Знаєте, а любить мене Свята? Ні. А Світлана мене любить? Ні. А Світлана Василівна мене любить? <laughs> Ні. А Світлана Валерівна мене любить? Поняли? Такого нельзя делать. Ви починаєте хитрити, і він починає вас обманювати. Отримали відповідь. І все. Поблагодарили. За цю відповідь також треба благодарити на природу, покормити пташок, покормити рибок. Це теж інформація від сил. Попрацювали, все, очистили через огонь, поблагодарили силам, кольцо вдягнули собі і все. Можете купити готового, якщо хочете підібрати. Можете камінчика, можете, що воно є, саме головне, щоб воно працювало. Перевіряєте і працюєте. Но він працює на вашій вірі. Это серйозна вещь. Наша віра. Приймайте.